Всім доброго здоров'я! Станом на 5 січня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, виконує планові завдання. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Інспектори МАГАТЕ мають можливість відвідувати будь-який об'єкт Хмельницької АЕС з урахуванням режиму роботи, а також вимог норм та правил. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Все відповідає міжнародним стандартам. Шановні українці, енергетики звертаються до кожного допомогти нашій енергосистемі, адже з наближенням холодів споживання суттєво збільшується, і кожен із нас має зробити так, щоб енергосистема стало працювала. Будь ласка, ощадно використовуйте електроенергію, потужні споживачі максимально заживлюйте в нічний мінімум навантажень. Дякую вам за розуміння. Кожен із вас може повпливати на надійність роботи енергосистеми. Працівники Хмельницької АЕС, окрім основної своєї роботи, а кожен із них долучений до виробничого процесу, який дає можливість нашій станції виробляти шосту частину спожитої електроенергії в нашій країні. Хмельницька атомна електростанція є надійним платником всіх податків та зборів в усі бюджети усіх рівнів, а для Нетішинської громади це бюджетоутворююче підприємство. Відповідно, всі внески дають можливість своєчасно сплачувати заробітні плати в соціальній сфері, сфері обслуговування, керівництву міста і, відповідно, виконувати ті планові завдання для того, щоб забезпечити проживання, комфортне проживання в наших містах. Наші працівники, окрім основної своєї діяльності, активно долучаються до допомоги нашим Збройним силам. Наша волонтерська група продовжує свою активну роботу, розглядаючи кожне звернення.
Рік, що минув, 2023, був також доволі успішним з точки зору допомоги нашим захисникам. Звичайно, допомогу необхідно збільшувати. За кошти кожного з вас вдалося закупити ті речі, ті необхідні речі, за якими до нас зверталися наші захисники. Відповідно, з коштів кожного з нас нам вдалося закупити необхідне обладнання на суму більше 53 мільйонів гривень. Це все організували наші волонтери, наша волонтерська група, а також працівники громадської організації «Енергія наших сердець». Відповідно, були закуплені квадрокоптери, а це 79 FPV-дронів, 60 квадрокоптерів Mavic 3, 45 квадрокоптерів, які обладнані тепловізійними камерами, це дороговартісне обладнання. Також окремо було закуплено БПЛА для проведення аеророзвідки. 21 автомобіль був переданий нашим захисникам, один автомобільний причіп, 108 транспортних засобів були відремонтовані нашими фахівцями, нашими працівниками. Більше 100 радіостанцій, 133 тепловізійних приціли та тепловізори, 52 старлінки, спеціальне обладнання і інструмент, і багато-багато чого іншого. Окремо, звичайно, буде надано звіт. Хто має бажання ознайомитись або отримати більш докладну інформацію, будь ласка, звертайтесь до наших волонтерів. Кожна копійка, по якій було проведено оплати, по ній є можливість прозвітуватися. Я дякую кожному з вас. Наш обов'язок – допомагати нашим захисникам, посилювати нашу допомогу, тому працюємо задля перемоги. Перемога буде за нашою країною. Слава Україні!